Вітаю всіх, як енергії аркану короля Пентаклів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні, та все ж таки спрямовують нас у світ ділових стосунків і ситуацій. Якщо ми хочемо щось досягти у своєму житті, то треба ставити мету, накопичувати і зберігати ресурси. І важливо правильно їх розподілювати, керувати процесами і тримати контроль над ситуацією, проявляти упертість і практичність, якщо хочете дойти до своєї мети. І, можливо, прийшов час навчитися втілювати бажання у реальність. Сьогодні важливо зберігати зовнішній і внутрішній спокій і стримувати внутрішню агресію. На роботі в бізнесі з кар'єрою буде все стабільно, без змін. Проявіть, проявіть свої ділові якості. Хто працює у сфері нерухомості, можуть бути гарні купівлі-продажі. І час проявляти свої підприємницькі якості, вирішувати фінансові питання. У особистих стосунках день краще провести у найкращих сімейних традиціях. Все буде спокійно і гармонійно. І порада на сьогодні. Намагайтеся в цей день нікого не образити, бо ці образи пам'ятати будуть довго. За необхідності потрібно відстоювати свої права, але робити це тактовно і розважливо. І вирішувати питання потрібно на свою користь. Варто зайнятися впорядкуванням фінансових аспектів, проявляти практичність, терпіння, добросовісність. Це допоможе досягти успіху. І навіть те, що в першу сьогодні чергу для нас будуть стояти фінансові ресурси, потрібно пам'ятати, що у житті не все вимірюється грошима. Та все ж таки варто орієнтуватися на свою вигоду у будь-яких ситуаціях. Для цього сприяють енергії цього дня. Тож все, що задумали на сьогодні, має шанси на втілення і на перспективу в розвитку. Прислухайтеся до порад, можливо, почуєте корисне для вас. Розумно розходуйте ресурси, фізичні в тому числі. Бережіть себе і рідних, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, будьте щедрими на доброту. Миру вам і гарного дня!